Українська народна казка «Заяче сало». Їхав пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Вони їхали мовчки, але мовчанка обридла. Пан і надумав поговорити. В цей час вискочив заєць. Пан і почав свою розмову з зайця. «От у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. Я з-за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на полювання. Взяв із собою чоловіка з 10 загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах та бах. Тоді я набив їх десятки зо три, а одного забив, то такого величезного, як баран завбільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більш як півпуда сала. От які в мене зайці». Кучер слухав, слухав, а далі й каже: «Ну, гніді, скоро вже і міст той, що під брехунами ламається». Почув це пан і каже: «Чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Правда, що в нього півпуда сала, то не було, а так, фунтів з 10». «Звісно, заєць зайцем, — каже Іван. Ну, їдуть далі, а пан знову до Івана: «От що, Іване, а чи скоро вже буде той місток?» «Та скоро вже, пане, — каже Іван. «От знаєш, Іване, — продовжує пан, — мабуть, що на тому зайцеві і 10 фунтів сала не було. Так, фунтів 3-4, не більше». «Та мені що, — каже Іван, — хай буде і так». Але проїхали трохи, пан повертівся на місці та й знову: «А чи скоро, Іване, вже той міст буде?» «Так, скоро, пане, ось-ось, тільки в долинку спустимось». «Каже пан, — а знаєш, Іване, на тому зайцеві і зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало». «Та звісно, — каже Іван, — заєць зайцем». Спустились в долину, а пан і питає: «А де ж, Іване, той міст, що ти про нього говорив?» А він каже: «Пане, розтопився так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили».